Бандочка, привіт з Днем Конституції, яка, на жаль, стоїть на паузі. Сподіваюсь, що скоро вона нажметься на плей і всім, як то кажуть, хто її ставив на паузу, ст- е, достанеться по заслузі. Катюзі по заслузі. Ну, е- відео буде не про те, як нам зараз погано. Е- я вирішив вам поділитися з вами спогадами своїми. Саме в цей день, в дві тисячі другому році. До речі, сьогодні в Руслана день народження. Хто підписаний на маму, можете <clears throat> е, там писати, вітати. Е, Хто не знає, вкратце скажу, це мамин брат, він приїжджав в Італію. Ну, от, до війни робив тут мамі Альоні ремонт і все остальне. Мастер, золоті руки в планах ремонту, ну і взагалі. Вот. Собственно говоря, мій дядько. Е, в, двадцять, в дві тисячі другому році на День Конституції, ну, в принципі, понятно, двадцять восьмого числа у нього, е, у нього день народження. Тоді йому виконалось тридцять років. От. І е, Коля, той, що зараз англічанський, Вітя парикмахер, от, який зараз в Москві. Е, я. В общем, ми у Руслана на днюхі гуляємо. Гуляємо на днюхі, естественно, нормально. Я вже цю історію розказував, але мені, ну, думаю, хто може ще не чув, знаєте, то розкажу ще раз. От. Е, у Руслана гуляємо гарно, потім, ну що ж. А в мене на той момент, ребята, ну таку машину, ну по сьогоднішній день днем с огнем треба, знаєте, шукати. От реально, без лишнього там хвальства десь. А, колись десь були фотографії. Ось там. Значить, це наче як був Opel Kadett, але він заїхав в Україну в тюнінги, і на те время, ну, машин в тюнінгі не так багато і було. Тобто, може, десь в плані обвеса я щось не пам'ятаю, щоб хтось їздив. Тобто в мене і по наружі, і спортивна подвеска, т т т. А мотор, знаю, що більшість дівчат нас дивиться, але так, щоб вам сказати, ну як вам пояснити, я вам не буду розказувати крутящі моменти, турбонадуви там і все остальне. Ну, мотору на той момент майже не було рівних. Майже не було рівних, може, у когось там, знаєш, як то кажуть, у этих з дев'яностих там пооставалися, там ті кабани, шмамани, там мерседеси, е, сімсот п'ятдесят B M W, ну, ми ж беремо клас молодіжний там і все остальне. Тобто рівних не було тій машині. Ну, от, щоб ви розуміли, нас колись менти спинили і відпустили тільки за те, що вони перший раз на радарі побачили таку цифру і ми. Ніколаївська об'їзна, А значить, е, есть такий спуск і затяжний підйом. І вони все время там проститутки і мусора стоять постоянно, поняли? Вот, потому що фури під гору, там хто на обгон виходив, обгон запрещений. Ну, ті, естественно, ті паслись, а той вже, ну, думає, раз став біля ментів, то чого ж вже не стати, не постояти, під горку еле ви- виповз. Ну, в общем, у них там було любиме место, кормушка, я даже сейчас просто забув, як називається. А ну, Николаевська область, напишіть мені, Николаев город, по об'їзній, як з Херсона, щоб на Нову Одесу вискочити, от такий затяжний підйом. В общем, ловлять вони мене на радар на цьому підйомі. Е, дві- двісті сорок сім кілометрів в час я навалював на, то, на тому Опелі. Машина, ну просто оці е, рикардовські сідлухи, ви поняли? Ну, то есть там все, руль із красного дерева, такий маленький, спортивний. Ну, та ну просто. Машина була the best. Вот. Ну і це ж ми відгуляли Руслана на днюху, і що? Ну, день же ж Конституції, що? Тим більше там у дні- на днюхі сидить ще й бабця, яка вічно заглядає тобі в рот, скільки ти випив, що ти там з'їв. Ну, ми, естественно, там у Руслана якийсь закусон нам сформірували, і ми ж там, ну, наверное, ще й, як обично, ж якусь взяли з собою. А, це. Валимо ми в Халаїдово на дискотеку, ну, на, са- на свято День Конституції. Там добавляємо, як треба, чи як не треба. Ну, я зараз розказую з усмішкою, але молодіж, якщо хтось дивиться або цей, не повторяйте наших цих героїчних поступків. Тим більше, що ви на сьогоднішній день хиленькі, вяленькі. У нас то були комплекції такі, знаєте, як то кажуть, одні мишці, м'ясом обтя... м'я... то есть м'ясом обтянуті ми були моцно, хлопці, всі спортивно розвиті, не то, що ви телефон як дав би вже. Мене аж іноді аж закипає, знаєте, хоча це не мої діти там в більшості, але це як воно сидить, знаєте, вже як, е, як вопросительний знак, його вже зламало жизнь, все, він вже він розігнутися не може. Опять ушел від теми. Короче, приїжджаємо в те Халаїдово, додаємо вже так, що ну просто коні стали, як то кажуть. От, і вже даже чуть ли не клуб закривається, це вже якийсь там час, наверное, чи два ночі. Ага. Ну і тут же ж Вітя згадує, що там ще в село Тернава далі є. І що в його е, однокласниці день народження. До речі, купив отаку штуку. Валентина Івановна, за неї ви казали, бо ко- коричневе більше в Лідлі нічого не знайшов. Я вже пробував, і мені кажеться, що не всім воно зайде, але мені понравилось. От. Таке із гірчинкою, і, ну, то, що я люблю.
Ну і рішаємо ж ми туди їхати. Але щось, а рішаємо як, ну вже ж буду в деталях вам розказувати. Тобто Вітя з Колею рішили, що їм же ж треба ще туди попасти, бо вони якось, поки у них там танці шманці, та й дівчат їм не досталося. Я то, звісно, вже собі там якусь, не якусь, я зараз пам'ятаю, Таня кучерява така була, звідкись вона приїжджала, все, у мене там любов моркова, вони мені поїхали, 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 поїхали. Я кажу, та куди ну мені їхати? Ви що, не бачите, що в мене тут вечір в самому розгарі? Вони, та поїхали, поїхали. Короче, ну ж я ж проти пацанів, зараз ми приїдемо на свадьбу, зараз будуть всім там і дівчата, і все, що хочеш там, і добавить, і то, і все. Я кажу, ну ладно. От. Але ж ну я трохи на них розізлився, а вже ну тако. Не бачу, куди геть. Кажу, я поїду. Вони хтось, а вони були трезвіші трохи. Так каже, давайте сядемо за руль, ну там чи Коля, чи я кажу, ні, ні, моя машина, я за руль. Все, сідаємо, в общем, педаль газу до отказу. Рамштайн на всю, там музика теж зачетна була. Короче, цей Рамштайн навалює. І я не знаю, як так сталося. Слава Богу, тоді, знаєте, цей синій двіж, Париж, може, звісно, було б все інакше. Ну, що ж зараз думати, гадати. В общем, хлопці вилазять отако в вікно, поняли? Вилазять з машини тако і сидять по криші, там тарабанять, танцюють, все, а я за рулем навалюю по, то, по тій брусчатці, брусчатка, чи як вона правильно, бруківка, по тій халаїдовській так, що ну просто там спідометр вже, знаєте, бем-бем, ця машина летить на всю катуху. Як воно там вийшло? Чи там хтось почав мене ногою штурхати, чи хто що. Ну, в общем, я ж там теж давай підтанцювати. В общем, я відволікся нам на Колю. Коля ж спереді, Коля, ти сидів, чи де ти там сидів? Я вже щось, навірно, Коля спереді, Вітя ззаді. <clears throat> А, в общем, я щось вирішив його подергати за ногу. Машина сходить з дороги. І, естественно, отакі горіхи необ'ятні, два штуки ми тільки бе-бех. Добре, що хлопці вилітають в поле, в буряки, знаєте, як кукурузники пішли косити буряки обидвоє. Ну, а я, естественно, остався в машині. Мене зажало рулем, мотором. Там мотор, в общем, щоб ви розуміли, наскільки аварія була, ми при ста тридцяти кілометрах в час. Одне дерево знесли, одне витримало удар. От. То багажник, чи цей, мотор був в багажнику. Ну, а я, естественно, між цим всім <clears throat> е, оцим всім ділом. <laughs> Знаєте, ну це прикол, потім вже, знаєте, Вітя кричить: я ослеп, Коля, где луна, Коля, где луна, я ослеп. Ну, а луна світила, знаєте, так добротно, то есть, ну, прям світила в ту ніч, ми перед цим обращали, звертали увагу, що видно, як днем було. То есть. Ну, головою вдарився, та й молдавана зловив, все, потемніло, коротше.
От. <laughs> З Колі кросовки чи кросовок злетів, я вже не пам'ятаю, чи два, чи один. В общем, ну понятно, що там вже <clears throat> ні фари, нічого не світять. Давай ми ти по тих буряках, ну вони верніше, е, мене еле откачали, мало того, що еле витягнули, еле откачали. От. Е, з тої машини, значить, від, е, ну, поклали там на асфальті, чи я вже, ну, цих деталей я вже не пам'ятаю, бо я ж кажу, я був вже по... От. Шукали тоді Колін е, кросовок, потім на слідуючий день шукали. Ну, в общем, знаєте, аж коли там бабки, як ото буряки сапали, ті перевіряли, чи як ото кажеться, правильно називається воно. Десь аж через місяць чи через півтора знайшли десь аж серед поля один кросовок, то повішали на заборі. Ми, е, Це, да. Е, По итогу що, ну я не знаю, а нам ще там добрих два кілометри треба було пішки додому, ну, до Дубрівки, від Халаїду до Дубрівки. Там ми це ж хотіли вискочити на асфальт і поїхати через Дубрівку на Тернаву. Вот, і це, як ми дошкотульгали додому, теж я цього всього не пам'ятаю, нічого. Напротив Віті, ну там, де ми, в принципі, двіжнячили все своє літо, ми в своїх хатах не жили, не їли, не це, ми приїжджали в село і ми йшли жити до Віті там. От. Е, е, напроти нього жив начальник черкаської міліції Паша Хомич. Ну, естественно, гуляли всі там в Халаїдові те свято, все, і потім вони ж як верталися, і він, він уже побачив цю машину, вліплену в дерево. От, естественно, знають всі, чия машина, тому що я ж кажу, я тоді як заїхав в Черкаську область, я там шороху наробив, що там, менти хрестилися, як я виїжджав на дороги. От. Мало то, що зловити ніколи не могли, не догнати нічого, ну, куди, дев'ятка воно буде. Значить, е, хлопці мене, естественно, оставили, там знайшли когось на тракторі, трактором еле відірвали машину е, від дерева, о, приволокли її до Віті на подвір'я, заставили шифером, зранку прилітає Паша, каже: "Де трупи? Де трупи сховали?" Каже: "Які трупи? Ось ми їхали, всі живі. Де, а де типа Слава?" А я мене посадили в веранді, тому що я лягти не можу, нічого не можу. Мене в веранді посадили, подушками підперли, я так от, коротше, типа і ночував, сидя, якось так, бо не міг не, це, не зігнутись, не розігнутись. Отак от. Так що у нас е- сьогодні теж, можна сказати, другий день народження. Ну, у мене, в принципі, по житті ще таких день народжень. Ну, а все. Два роки назад було останнє, п'яте. Ну, саме таке мощне. От. Е, да, в мене їх п'ять. Ну, це саме перше, саме знатне, друге день народження. От. Саме страшне, звісно, було оце ж скільки, два-три роки назад. О, але Ну і короче, що, я ж вам приколи розказую, чи як. Значить, е, на следующий день якось мене транспортували в монастирище якимось образом, я вже теж цього не пам'ятаю. Наверно, хтось завіз, підвіз. От, привезли додому по адресу, щоб туди до, баб- до бабці, і щоб же ж, е, естественно, якось звернутися до лікарів. Я бабці кажу: "Давай, визивай скору помощь". Вона каже: "Та зараз я тобі компресик приложу". О, Колян вже святкує, фотки скидає, зараз зайду подивлюсь. Е, я кажу: "Визивай скору". Вона зараз каже: "Компресик, шмампресик, да, і типа все пройде". А ви щоб понімали, лобове стекло о- от на машині осталося формою мого лиця, поняли? А лице <laughs> наоборот у мене як лобове стекло. Ну, то есть очей не видно, остатки стекла в губі верхній, це самі болюче, я до сих пор як вспоминаю, мені аж то робить. Знаєте, коли ти хочеш рот чи відкрити, чи натягнути, і це стекло тобі там верхню губу ріже, ну воно ж там все почало ще й гнитися, там все. От, вся башка, все в стеклі, ну то есть тако морда сплошна. То есть там даже, даже мого хрюнделя не було видно, який він у мене здоровий. Так то видно, а так просто, я ж кажу, одна сплошна опухоль була. Вот. І на силу, короче, я це бабцю отговорив від цих народної медицини, кажу: "Ну я вже чувствую, що не вивезу я твоїх компресів, визивай швидку допомогу". В общем, приїжджає швидка допомога, забирає мене. От. Привозять, і я действительно почувствовал, що вовремя надо було настаивать на том, що, то есть я вже починаю потихоньку, там раз за разом от'їжджати, короче, ви поняли, в тій, е, поки мені роблять рентген і все остальне, я там щось то в сознании, то без сознания, то в сознании, то без сознания. І <laughs> вони ж мене на цій каталці возять. Я то, спочатку я там щось возмущався, що вони мене вперед ногами в ліфт завозять. Я кажу: "Рано ще, рано". Знаєш, а вони там кажуть: "Ну що, каже, що за людина? Ну, каже, тут е, цей, ну, ти взагалі лежи мовчки, <laughs> знаєш, бо кажу: "Так а що ви мене ногами вперед возите?" О, а потім прийшла якась молода санітарка, ну, яка мені там тут давала нюхати постійно, то як її звати? Оце що воняє, аж аж роздупляє. Нашатирний спирт. От. І отож вона мені ту ватку вічно тикає під нос. Я кажу: "Та хороша". А я ж, знаєте, як бачу, що ж молода дівчина, видать, тільки після там того інституту чи що, симпатична така. Кажу: "Ох ти, кажу, чуєш, кажу, а що, я кажу, щас цей. Виходь за мене замуж, чи пішли, куди я її там приглашав, я не пам'ятаю". Вона каже: "Ти спочатку виживи, каже, <laughs> тоді підемо". Я кажу: "Та я щас тут раз, два, три, чотири, та й що". Да. От. Колян мені двадцять, скільки це, двадцять три года жалується на те, що в нього тепер коліно болить. От. Вічно ноє, що я винуватий. Ну, на самом деле ситуація страшна, да, чудом, е, не дай Бог, якийсь цей, поэтому не исполняйте.
Хто, ну, лишній раз не, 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 не дергайте судьбу там, де не, не стоїть дергати. Я тоді був молодий зелений, вісімнадцять років, звісно, це зараз я вже трошки стою, сижу тут вам умнічаю. От, а так то, ну, тоді мене це було не спиняло. Ну і, мабуть, і чужі розкази мене б теж б не спинили б на якісь там мої ті подвиги і все остальное, скільки я в тій житті начудачив. Думаю, так розказав, з вами просто поділився. От, хто ще не чув цієї історії, то да, сподіваюсь, вам понравилось. Хто ще в молодості чудив, розказуйте, пишіть, якщо, якщо є бажання, можете написати інкогніто. <laughs> Я шучу. Да я думаю, що всі в молодості витворяли таке, що, як то кажуть, є, є що вспомнити, нема що дітям розказати, да? О, ладно, буду я готувати їсти праздничні макарони. Ще раз всіх зі святом, з Днем Конституції. І сподіваюся на те, що все-таки це не просто слово красиве, знаєте, от, і не просто е, якийсь е, непонятний двіж, що все-таки Конституція, вона писалася віками, роками, що вона все-таки не буде, вона ніколи більше стоять на паузі, і що буде, принаймні, і буду її обов'язково придержуватися. Так що отак от. Все, всім добра, всіх зі святом, всім пока.